Вітаю на каналі COMFY! Продукти у промисловій вакуумній упаковці є у кожному супермаркеті та давно стали частиною нашого повсякденного життя. А як щодо домашнього вакуумування? Вакууматор W M F LONO – компактний та стильний пристрій. Знадобиться на кожній кухні. Принцип його роботи простий. Видаляє повітря навколо продукту і герметизує упаковку. Таким чином подовжує термін придатності, зберігає смак та поживні речовини. Продукти залишаються свіжими у вісім разів довше, ніж при звичайному зберіганні. Дуже зручно, якщо плануєте меню на тиждень і робите порційні заготовки страв. А влітку, коли хочете зберегти на зиму соковиті фрукти та овочі, взагалі незамінна річ. Вакууматор потрібен і для приготування за технологією су-від. М'ясо, рибу, овочі, фрукти і зелень у вакуумній упаковці можна покласти у холодильну чи в морозильну камеру. Горіхи і злаки у темне місце. Користуватися легко. П'ять кнопок з підсвічуванням та автоматичні програми для вологих або сухих продуктів полегшують керування. Функція автоматичного вакуумування і герметизація Seal Vacuum підійде для сухих продуктів, як от горіхи, твердий сир, квасоля. Для вологих краще роздільне вакуумування та герметизація. Спочатку обираєте Moist Dry, щоб видалити повітря, а потім Seal Vacuum для запаювання пакета. Завдяки подвійному шву при герметизації нічого не буде витікати з пакета або просочуватися всередину. Це класна функція для домашніх напівфабрикатів м'яса, риби зі спеціями або маринадом, чи зберігання соковитої вишні і в'ялених помідорів. До речі, смачні в'ялені помідори легко зробити у сушарці. Дивіться огляд W M F Kitchen Minis на каналі COMFY. Якщо бачите, що процес вакуумації треба зупинити вручну, тисніть кнопку «Стоп». Після використання знімну камеру потрібно промити під водою чи у посудомийній машині. Також можна вакуумувати у спеціальних контейнерах. Для цього скористайтеся трубкою та кнопкою Vacuum Tube. У комплекті п'ять вакуумних пакетів та шість метрів плівки у рулоні. Вони міцні, не мають смаку і мають оптимізовану для повітряного потоку структуру. Для зберігання плівки є знімний контейнер. За допомогою вбудованого ріжучого блоку можна відрізати потрібну довжину плівки, а кнопкою Seal запаяти без створення вакууму. Окрім якісного збереження продуктів, вакууматор заощаджує простір і запобігає змішуванню запахів. Ба більше, допомагає підтримувати чистоту, бо нічого не протікає. Завдяки лаконічному і стильному дизайну вакууматор буде чудово вписуватись в будь-який інтер'єр кухні. Елегантний корпус W M F LONO виготовлений з високоякісного матеріалу Кромарган. Кромарган – це запатентований і унікальний матеріал бренду W M F. Напишіть у коментарях, як ви зберігаєте продукти. Ставте вподобайки та підписуйтесь на україномовний канал COMFY. А ще замовляйте крутий благодійний мерч «Добро несеться». COMFY перераховує сто відсотків прибутку від продажу фонду «Повернись живим». Па-па!